Вчинки свого життя ми не можемо навертатися до Бога.
Тільки в ньому є правда. Шановні українці, царство і виступів України. Насилля у незалежній
Гляне ясне сонечко, весняне віконечко, бабу припече, де й мороз той дінеться, геть від баби кинеться, зляку утече.
Божого миру. І наші цариці небесні
до молитви, молитви тієї, як на небі, так і на землі.
Да.
За те духовне, мудре.
Сюди вийшли прості українці, які хотіли нормальних європейських умов життя. Але їх не чули.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні друзі,
А геройкам?
Геройкам також.
вже дуже давно, що коли було тепло. Травки від шоку.
Слава Україні!
Героям слава!
Він уже прийшов. Припиняємо провокації між собою.
Україна сьогодні – це питання номер один. Номер один питання безпеки в світі. Про знищення України, знищення її волі. І третє.
Беріть кашку, хто хоче.
Друге. Організація загонів дружин
Пропоную повторити. Почався період провокацій тої влади і відповідей на ті провокації. Вже організовував Українську Совєтську Соціалістичну Республіку. Бо Кремль, Москва не спить. Ми маємо все зробити, щоб нас ніколи брат не пішов на брата, українець не йшов проти українця. Супердержавниками ми маємо.
Катруся.
Катруся, ку-ку.
Катруся, посміхнися тут. Громадянки України.
Слава Україні!
Ми інформуємо, що зараз відбувається на Майдані, який план дій на далі, на цей місяць, що потрібно робити, якщо ти там, щоб не хворіти, якщо тебе заберуть міліціонери поза Майданом.
Жыве Беларусь!
Разом дійдемо до нашої української перемоги!
Не бояться і продовжують наступальну нашу.
Слава Україні!
Який канал?
Адже минулого тижня
Дякуємо.
Щойно я повернувся, щоб Майдан був не тільки в центрі Києва, але й в спальних. Український народ вимагає не подачок, а повної.